Не знаю, чи тобі відомо, Джоні. Але коли Бенедикт став відомим, його фанати чомусь вирішили, що він схожий на видру. Ти чув про це? Що? Яку видру? Ну, тваринку таку. Він схожий на видру? Так. Цікаво, на кого я схожий. От, наприклад, звичайна видра. І власне, Бенедикт. Ось більш виразна видра. І бачите? А от наступна дуже цікава. І маємо подивіться. Маю сказати, у когось багато зайвого часу. До речі, це слушне зауваження, тому що у світі ще багато інших видер. Отже, не хотів би ти спробувати закосплеїти їх. Так, залюбки. Можливо, це відео стане вірусним, опиниться в трендах. Якщо людям подобається дивитися на мене і на видер, нема питань. Клас! Отже, перша видра представник темного боку королівства видер. Це зла видра. Спробуєш повторити. Чудово! Гарно вийшло. Наступна <плес> теж <плес> трохи агресивна видра. Наче боксує, погрожує усім. На інший бік. <плес> так, йдемо далі. <плес> так, ось це буде трохи складніше. Спробуєш повторити. Так, гаразд. Треба язик висунути. Та я не розумію, в який бік. Наче так? Це що, кастинг на мою наступну роль видре? Саме так. Роль вже твоя. А далі ми з Джонні теж спробуємо прийняти на себе роль вид. Звісно, якщо ти не проти. Так. Так, давай я з цього боку, а Бенедикт посередині. Але потім ми знайшли ще одну фотографію. Ви тільки подивіться на це. Я ще ніколи не бачив такого щасливого створіння. Тільки подивіться на цю видру з ведмедиком. Я телефоную своїм асистентам, кажу, нам потрібен ведмідь. Я сказав, потрібен великий, але слово великий дуже не конкретне. Отже, вони дістали величезного ведмедя. Погляньте он там. Він просто боїться великих об'єктів. Не бійся, повертайся, твоя черга.